Тамара лисенко віршований переспів української народної казки колосок. <звук> В одному дворі у нірці двоє мишенят живуть. Всі, хто мишеняток знає, називають верть і круть. Їх тому так називають з шкоди ж, бо не вилізають. Мишенята не вгавають, все в дворі перекидають. То блюдечко з пиріжком, то скляночку з молоком. Вертяться і крутяться, ніяк не вгамуються, не гукай їх працювати, їм би цілий день гуляти, тільки байдики їм бити та нічого не робити. А поважний півник хазяйнує. Кожен його пісню зранку чує, як затягне він. Півник знає пісеньку таку, всіх розбудить. Миттю уставайте на зарядку. Та не позіхайте, умивайтесь, і швидко ко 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 до роботи. В кококошного є на щодень турботи. А сам уже водички наносив, Зранку вже й городу весь полив, Поскородив кукурудзу і горох, з даху скидав застарілий мох. Хто сидить без діла чи гуляє, він робити діло заставляє. Якось підмітав своє подвір'я, щоб вітрисько не розносив пір'я і побачив раптом ко-ко -кол -кол колошок. В нім зернят не на один зубок. Він гукає друзів. Мешенята є робота нумо працювати. Ось який великий коко-коко колосок. В нім зерняток буде аж мішок. Ціпом як його обмолотити. Хто з вас візьметься кококо це зробити? Тільки не я. Круть миттю верещить, тільки не я верть здалеку пищить. Ну що ж, тоді я сам обмолочу, доки на дворі ще нема коко дощу. І півник сам той колосок обмолотив і зернятка в мішечку закрутив. Знов півник мишенято тих гукає. І до млина обох їх посилає. Хто понесе оцей мішок у млин? Та ви не бійтесь, вам посилі він. Тільки не я, це круть уже гука. Тільки не я. верті обізвався з гамака. Не хочете? Півник махнув крилечком. Що ж понесу я сам млин недалечко? Узяв на спину півник той мішок І поніс у млин його на моріжок. В мені йому ті зернята змолули, і борошенце дали чисте без полови. Несе додому борошно в мішку, а мишенята тут, як тут, на моріжку. Уже змала? питають так змолов. Тепер ще треба нарубати коко дров. Та добре коко пічку натопити, щоб щось спекти, чи краще щось зварити. Тільки не я, круть м'ячика ганяє. Тільки не я, верть брата доганяє. Як так, то й так, сам дров'я нарубаю і пічку затоплю. Вогонь уже палає. Круть, верть, коко, ідіть місити тісто, бо й вам захочеться поперіжечку коко з'їсти. Тільки не я, міссити я не вмію. Тільки не я мені скрутило шию, за звичкою відповіли брати. Місити тісто, мабуть, будеш ти. Ну, нічого робити. Замішу, коку, але ліпити вас я попрошу. Взяв півник дріжджі. Трохи цукру, сіль і на молодці те борошенце замісив. А доки тісто сходило гарненько, він начинку зробив з м'ясця смачненьку. А потім крутя й вертя погукав. Ліпити пиріжечки попрохав. Тільки не я не вмію я ліпити. Так знову відкараскались брати. А ти умієш наліпив вже ти. Півник зітхнув. Фух, за день він натомився, але почистив дзьоб, водою вмився, не пропустив часу, прокукурікав. Він тих не поважав, хто часто нікав, помив собі і лапи, навіть крильця І ліпити пиріжечки заходився. Як виліпив, на лист усі поклав, у піч посунув і чекати став. Спеклися пиріжечки. Ах, Півник на стіл їх виклада, хай щахнуть. Де не вродились мишенята, відчувають, що пахнуть пиріжки. Уже сидять, чекають. Найзголоднів за день я дуже, уже облизується круть. І Я не менш голодний друже. Також облизується верть. Давай вже півнику скоріше, Чекати ми не можем більше. Нас пиріжками пригости, бо аж скрутило животи. Тут півник став у них питати, що йому скажуть мишенята? Хто ко -ко колосок знайшов, ти, а хто обмолотив його? Ти. Хто борошно з зернят змолов? Ти. А хто дрова коко колов, ти. А пічку хто коко топив, ти. А пиріжечки хто ліпив? Це ти. А хто їх випік, помастив? Теж ти. А хто їх вийняв, остудив. Все ти, а ви що цілий день робили? Чи пиріжки кокови заробили? І нічого на це сказати оцим ледачим машенятам. Ледарі облизня впіймали й тихенько із за столу встали. Додолу очі опустили. Ні слова більш не проронили, а пільник їх і не тримає, тільки сказати всім бажає, Щоб пам'ятали всі малята, що кожен мусить працювати. В народі здавна ходить вість. Хто не працює, той не їсть. Над казкою аж три сестри трудились. Їх вміння і таланти тут згодились. Сестра Тамара казочку цю склала, сестра Ірина все ілюструвала. Сестра Лариса казку прочитала і всі матеріали в ролик склала. Якщо сподобалось, поставте вподобайку. І напишіть слів п'ять у відгукайку. І не забудьте на каналі підписатись, щоб інші казочки не прозівати. З усіх усюд ми гостям раді будем, і нашу теплу зустріч не забудем.